Усім привіт, шановні друзі, шановні підписники мого каналу. Мене давно не було вже на цьому каналі, але я вирішив повернутися до цих справ, я вирішив знов-таки продовжувати записувати а, відео на різні теми, на різні цікаві теми, які а, можуть бути актуальними, які можуть бути цікавими, тому що я так зрозумію, що ну, я вже там а, перестав записувати свої відео ще там десь улітку, але підписники на, мо- на моєму каналі збільшуються, збільшуються, навіть якщо я не викладаю якісь відоси, тому ну, мене це надихнуло. Я вважаю, що насправді ті речі, про які роз-, я розповідаю на цьому каналі, можуть бути, можуть здатися вам цікавими. Тому я вирішив продовжувати свою діяльність, вирішив продовжувати запис-, записувати відео на якісь цікаві теми. Сьогодні я хочу з вами поговорити, шановні підписники чи нові вже люди, які будуть дивитися це відео, на тему філософа та філософії Ніцше. Тому що мене ця тема нещодавно дуже зацікавила, я вирішив розібратися у цій темі. Ну і вже розібрався сам і хочу тепер розповісти про філософію Ніцше та про самого Ніцше вам. Поїхали. Філософія Ніцше насамперед була спрямована на критику традиційної філософії, релігії та моралі. Він полягав, що е, ціллю людини е, потрібно вважати свободу, потрібно вважати насамперед е, звільнення від е, традиційних е, укладів суспільства, від традиційних укладів моралі, там, держави і так далі. Головна цінність, яку пропагував Ніцше, це, по суті, свобода. Однією з ключових ідей Ніцше була теза про смерть Бога, про яку він писав у своїй книжці «Так казав Заратустра». А про що це саме смерть Бога? Це він, ну, це про те, що Бога, ну, насправді, там, ну, як він там вважав, не існує. Тобто люди вже е, перейшли такі межі свого розуміння Всесвіту, що наразі, коли ми можемо пояснити якісь природні явища, будь то блискавка, або якщо ми можемо пояснити існування космосу, там, ну і так далі, ми можемо пояснити якісь, тобто, там, явища, які до цього ми пояснити не могли і описували це тільки Богом. Наразі він е, каже, що людині, сучасній людині більше не потрібно, е, більше не потрібно якось спілкуватися з Богом, більше не потрібно намагатися якось слідувати нормам релігії для того, щоб існувати. Тому що релігія і закони там Божі, які прописані у різних релігіях там світу, вони застаріли. І тому, ну, вже він каже, немає потреби, Ніцше каже, що немає потреби нам звертатись до Бога для того, щоб існувати. Не потрібно звертатись до Бога, щоб шукати там сенс свого життя там, і так далі. Не потрібно звертатись до Бога, щоб шукати відповіді на якісь питання, які нас цікавлять. Раніше релігія взагалі собою заміняла, ну, по суті, конституцію, по суті, якісь норми, правила, мораль і так далі. Ніцше це все ставить під сумнів. Тому він і пише, що Бог мертв, але до цієї теми ми повернемось трошки пізніше. Ніцше також підкреслював волю, важливість волі до влади. Але наперекір іншим філософам він не критикував волю до влади, яка присутня у всіх людей на землі. Він, скоріше за все, вважав, що це правильно, тому що воля до влади – це є той інструмент, який супроводжує нас на шляху до нашого успіху та самореалізації. Тобто воля до влади – це, по суті, є наша мотивація, чим би ми не займалися. Ще одна ідея Ніцше, яка була важлива для нього, це ідея аморальності. Він казав, що насправді мораль – це є суб'єктивна історія, тому що мораль – це, по суті, принципи якісь, які нам допомагають існувати, які були нав'язані суспільством, у якому ми знаходимось. Тому у різних там племенах, народах і так далі мораль, вона зовсім інша може бути, може відрізнятися одна від одної. Тому це насправді е, просто, е, це просто результат нашого існування в якомусь суспільстві. Тобто мораль – це те, що нам при, далося за рахунок існування у якійсь соціальній групі людей. Ми дивилися, що вони роблять, ми дивилися, ми навчалися у них, що правильно, що неправильно. Таким чином виникла мораль, наша мораль. Але вважати, що вона є єдиною правильною, це, як вважав Ніцше, не дуже, не дуже правильно, тому що мораль є суб'єктивною. До речі, до Ніцше є дуже багато питань стосовно його зв'язків з, увага, Третім Рейхом та Гітлером.
Але це насправді дуже велика помилка. Зараз поясню чому. Фрідріх Ніцше та Адольф Гітлер насправді пов'язані а, тільки тим, що фашисти, так, нацисти, націонал-соціалісти намагалися, а, намагалися використовувати його філософію для того, щоб виправдати свої злочини, для того, щоб виправдати свої там расистські, а, нацистські погляди, і не більше того. Проте слід зауважити, що сам Фрідріх Ніцше був проти а, якихось націоналістичних ідей. Він вважав, що насамперед свобода індивідууму – це а, та цінність, яка виступає а, головною, а, ніж, ну, більш, більш, більш важливою, ніж своя ідентичність на національному рівні. Він також вважав, що любов до своєї нації повинна базуватися на принципах любові та повазі до своїх культурних цінностей, тобто до своєї історії, до своєї спадщини, а не на, а, а не на супереч, суперечках з іншими народами. То, ну, з, з цього випливає, що фашисти зовсім неправильно там перекручували його філософію та трактували її там на свій манер. Тому що насправді ці ідеї, а, ці ідеї там фашизму, ці ідеї націоналізму, такого крайнього там, вони, нацизму, так, вони були дуже далекі насправді від філософії Фрідріха Ніцше. Знову ж таки повторюсь, що він вважав, що е, людина і її самоідентичність, її свобода – це насправді є головною цінністю, набагато більшою, ніж ідентичність за національним, за національним, за національною ознакою. Таким чином, фашисти просто використовували його філософію, спотворили її та, ну, видали, що вони ґрунтуються на філософії там, Фрідріха Ніцше. Але насправді філософія істинна Фрідріха Ніцше не має нічого спільного з тим, що робили там фашисти у двадцятому сторіччі. Фрідріх Ніцше був насправді складним та дуже багатогранним філософом. Його праця, я вважаю, повинна ґрунтуватися на у контексті, повинна розумітися у контексті того часу, у якому він жив, та повинна розумітися у контексті тих подій, які відбувалися у той час. Тепер більш детально давайте поговоримо з вами на тему, чому саме Фрідріх Ніцше вважав, що Бог помер. Фрідріх Ніцше був філософом, який ставив під сумнів традиційні релігійні погляди.
А, і, ну, він ставив під сумнів те, що люди намагаються виправдати якісь свої дії саме релігією, саме Богом. Тобто я там щось зробив, тому що мені якоби там Бог наказав, буцімто так. Або я там щось таке робив, тому що це така моя доля, і Бо, у Бога є мої, свої плани там на мене. Він ставив усе це під сумнів, а, тому що він вважав, що ну, насправді там Бога не існує. Він вважав, що релігія є дуже поганим поясненням реальності, яка відбувається навколо нас. Тобто, ще раз повторю, як виникла релігія, всі ми це там проходили у школі, люди не могли пояснити деякі речі, які ставалися у нашому житті, в нашому середовищі. Якщо вони не могли щось пояснити, вони почали придумувати собі а, богів. Тобто Зевс є там богом блискавки, так, ну а там Афіна, там Афродіта, там богинею там кохання, там і так далі, і тому подібне. Тому він вважав, що боги, вони виконали вже свою роль на початку розвитку там людської цивілізації, до того, як наука а, почала нам пояснювати всі ці події. Тому Фрідріх Ніцше і писав, що Бог помер, тому що люди вже перестали вірити у Бога, тому що наука почала пояснювати нам, що відбувається у навколишньому середовищі, як саме це відбувається, де є там причина, де є наслідки а, і тому подібне. Він писав, що людина повинна бути стати, ну, урешті-решт, самодостатньою і, не сподіваючись на Бога, сама собі придумати сенс свого життя, сенс свого існування. Тобто не це воля Божа, так, а, а це так сталося у зв'язку з там еволюцією і так далі. І ти, як людина, повинна, повинен сам там, або повинна так, самі ми повинні, врешті-решт, усвідомлювати, для чого ми живемо на цій планеті. Фрідріх Ніцше також вважав, що відкинення релігії, відсунення його так від життя людського, її від життя людського, за собою може призвести те, що люди будуть шукати нові сенси життя і будуть здатні набагато більше до самореалізації у цьому світі. До речі, стосовно сенсу життя, про який казав Ніцше, тому що я дуже багато вже розповів вам про те, що релігія раніше диктувала нам, що ким ми повинні бути, сенс життя там і так далі. Там у Індії є ще такі касти, я думаю, що ви чули, що Якщо там людина народжується у якійсь там нижчій касті, вона не має права там усе своє життя піднятися на касту вищу, тому що начебто так сказав їм Бог. Ти народився у цій касті, ти народився у цьому становищі, тому що на те воля Божа, і не смій висовувати свого носа, тому що получиш по пиці. Ну, приблизно так. Але насправді стосовно сенсу життя, про який казав Ніцше, він казав, що сенс людського життя повинен бути у досягненні, ну, у, у постійному розвитку та самореалізації та е, досягненні е, такого статусу зверх е, людини. Зверх людини. Що таке статус зверх людина? Хто це така взагалі? Що це за істота? Насправді, ну, наразі її, звичайно ж, не існує. Але у цьому Фрідріх Ніцше бачить сенс існування людської цивілізації. Тобто нам усім потрібно працювати над собою, розвиватися розумово, фізично, для того, щоб досягти такого статусу зверхлюдини та продовжити еволюцію, ну, людської там цивілізації. Зверхлюдина – це є уособленням сили та а, творчого потенціалу, а, який людина може реалізувати, якщо вона, а, якщо вона переборить свої тваринні інстинкти, так? Якщо вона перед, е, буде здатна контролювати себе настільки, щоб, ну, бути там дисциплінованою, що вона буде здатна контролювати себе розумом так, настільки, щоб, е, щоб ну, досягати цілей, які вона перед собою е, ставить. Ну, це і є, по суті, там дисципліна. Ну, тобто, якщо простішими словами там сказати, це потрібно, якщо ти е, вважаєш так, що тобі потрібно працювати там над собою, над своїм зовнішнім виглядом, над своєю фігурою, так, збавити там лишнє кіло, так, а тобі потрібно йти на тренування, так, тобі потрібно перестати жерти, тобі потрібно займатися собою. І ця от дисципліна у нашому мозку повинна бути набагато пріоритетніша, ніж наші тваринні якісь інстинкти, які, ну, розумієте, там спонтанні якісь там купівлі, наприклад, речей, які нам зовсім не потрібні. Тобто людина повинна досягти такого рівня, ну, по ідеології там Ніцше, так, по філософії Ніцше, щоб вона була здатна контролювати своє а, тваринне походження. І саме то, тоді, коли а, наше свідоме, наш свідомий мозок переборить наші тваринні а, інстинкти, так, наше тваринний наш початок, ну, люди ж там пішли від мавп там і так далі, саме тоді і утвориться нова людина, про яку каже нам Ніцше, тобто зверх людина. Ну, якщо підсумовувати все сказане, то Фрідріх Ніцше, він відкидає та ставить під сумнів оці традиційні цінності, такі як філософія сучасна, такі як релігія, такі як навіть там інститути, які в нас є, наприклад, інститут е, шлюбу, так, е, гроші там, ну і так далі. Тобто він вважає, ну як гроші? Гроші він, ну про це там не йде мова, там, тому що гроші — це просто спосіб обміну там одного товару на інший товар, це він має на увазі, скоріше, матеріальні цінності. Тобто, коли людина усвідомить у своїй голові, що їй саме потрібно робити, вона буде там ставати сверхлюдиною. І це є кінцева мета, кінцева ціль філософії Ніцше. Ну, со, власне, отакий був філософ, але там у кінці свого існування, там із-за своєї геніальності, ну, як я там читав, він, скоріш за все, там з'їхав з глузду. Але ідеї його, я вважаю, це особиста моя думка, якось там були озвучені не у той час і не у тому місці. Ну, от бачите, навіть фашисти почали там якось спиратися на його ідеї, ну, звичайно ж, перекрутили все і е, додали там негативного забарвлення цьому філософу. Але я раджу ознайомитись з його творами, я раджу ознайомитись з його філософією більш детально, ніж у цьому відео, якщо вам, звичайно, ця тема цікава. Стосовно філософії, до речі, чому варто взагалі там займатися філософією? Деякі люди не розуміють, що таке філософія. Давайте вам поясню там буквально у двох реченнях, чому варто це робити. Дивіться. Наприклад, фізика пояснює нам як наука, що відбувається там навколо, так, якісь фізичні процеси. Економіка показує нам якісь економічні процеси. А, там, а хімія там хімічні процеси. Так? І все це веде до того, що людина використовує ці науки для того, щоб щось робити, для того, щоб там будувати літаки, там, кораблі і так далі, торгувати, там, обмінюватись товари, науковий прогрес. А філософія намагається дати нам відповідь на питання кожному з нас, для чого ми це робимо. Тобто не як це зробити, а для чого взагалі все це відбувається. Отака складна наука. Добре, шановні підписники, підпишіться там, <laughs> або не підписники, глядачі цього відео. Так, підпишіться, будь ласка, на цей канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, тому що мені дуже цікаво ваша думка з цього приводу. До зустрічі!